Так, йде запис. На, легенько, ти, мабуть, може, щось нажав. Нічого не нажимай. Так, мене добре видно?
Да.
Ми знаходимося біля будинку бувшої середньої школи, Солобковецької бувшої середньої школи номер 1. Цей будинок був побудований в 1937 році. Тоді ж цього року була і відкрита Солобковецька десятирічна школа. Побудований він з каменю, який видобували після того, як зруйнували в 1936 році церкву Святої Покрови Богородиці та Домініканський костьол, які знаходилися в центрі Солобковець. Як бачимо, ця будівля зараз знаходиться в дуже жалюгідному стані. Ми зараз її обійдемо, подивимося на її стан, і я дещо про неї по ходу буду розповідати. Отже, ходіть. В роки війни в цій будівлі знаходився пункт, де збирали тих, кого мали відправляти в німецьке рабство. Це хлопців і дівчат віком від 16 років, несімейних. Їх утримували на другому поверсі, після чого сюди приїжджали вантажівки, їх забирали до Німеччини, відправляли до Німеччини. Як я вже говорив, що цей костел побудований, ця школа побудована з каменю, який був взятий після зруйнування церкви Святої Покрови Богородиці та Домініканського костелу, які знаходилися в центрі Солобковець. Про це свідчить, зокрема, зараз ми підійдемо, ще отак поглянемо на школу, як бачимо, вікна вибиті. Про це свідчить плита, яку не вдалося збити під час того, як видобувався камінь. От ця плита, вона, якщо її добре розглянути, то там можна побачити, що на ній були насічки, на цій плиті було якийсь напис релігійний. О. Його директора школи Йордана, це було в 60-х роках, звинуватили в тому, що він пропагандує релігію.
Тому він змушений був дати наказ, щоб цей напис збили. Як бачимо, цю плиту не вдалося відорвати від каменя. Це камінь з домініканського костьолу. Як я вже говорив, що ця будівля построєна в 37-му році. Вона построєна, побудована в такому, бачимо все, в такому стилі, який називається греко-римський стиль. Цей стиль дуже подобався тодішньому диктатору Радянського Союзу Сталіну. Всі адміністративні будівлі, культурні школи, всі будувалися в цьому греко-римському стилі, або, як тепер йдеться про нього, це постмодерністський стиль. От в такому приблизно будинку і жили стародавні греки чи римляни. Ми обійшли школу. Як бачимо, я разом зі своїми дітьми, позаду садочок. Ми знаходимося коло фасаду. Теж бачимо фасад в дуже такому поганому вигляді. В історії Солобковець є опис, який складали вчителі в 62-63 році стану оцієї будівлі після того, як вигнали німців. Також було записано, що всі вікна і рами були побиті, спалені. Як бачимо, пройшло 70 років, і картина ж та сама, що і тепер. Картина ж та сама, що і тепер. Знову ми біля фасаду, розбиті, як бачимо, потріскало. Видно, що впала криша, побиті сходи. Дуже буде шкода, що такий унікальний будинок з такою великою історією, скоріше всього, що буде просто знищений, розібраний на каміння і вивезений. На жаль, нам не вдалося сьогодні потрапити всередину, але, як бачимо, що Школа проіснувала з 36-го року по з 37 по 76 рік, вже 1 вересня 76 року діти пішли в нову збудовану середню школу. Так, давайте, дітлахи, станьте напроти цієї школи, я вас просто сфотографірую на пам'ять. Залишилася якась пам'ятка про цю школу. Про цю школу. Ну і всі усміхніться. Сьогодні у нас яке число?
30.
30 листопада 2013 року.